Вітаю вас, діти! Пропоную вам невеличку гру-розминку. Слухайте уважно та відповідайте швидко. Сіль солона, а цукор солодкий. Стежка вузька, а дорога широка. Помідор червоний, а огірок зелений. Ти ходиш ногами, а кидаєш руками. Хлопчики виростають чоловіками, а дівчата жінками. Небо синє, а трава зелена. Лимон кислий, а кавун солодкий. Хліб – це їжа, а стіл – це меблі. Молоко біле, а м'ясо червоне. В Україні говорять українською мовою, а во Франції французькою. У трикутника три сторони, а в чотирикутника чотири. Балерина танцює, а співак співає. Пташка літає, а змія повзе. Ти читаєш очима, а пишеш рукою. Сподіваюся, вам сподобалась ця гра-розминка. До побачення!